А чи знали ви, що найдавнішим збереженим фотографічним зображенням є вид із вікна в Легра Фреро La Cour du Domaine du Gras, зроблене французьким винахідником Жозефом Нісефором Ньєпсом приблизно в тисяча вісімсот двадцять шостому або тисяча вісімсот двадцять сьомому році? Ця фотографія була зроблена за допомогою методу геліографії, який Ньєпс розробив для отримання постійних зображень. Процес вимагав довгої витримки, близько восьми годин, що пояснює, чому на знімку відсутні чіткі тіні. На фотографії зображено вид з вікна будинку Ньєпса у селі Легра у Франції. Зображення збереглося завдяки збереженню на металевій пластині, покритій асфальтовим покриттям, яке тверділо під впливом світла. Це перше у світі фото дало поштовх розвитку фотографії як мистецтва і технічного процесу. А ось, до речі, одне з перших селфі, на якому зображений Ньєпс. Найдавніший збережений відеозапис належить до кінця дев'ятнадцятого століття. Сцена в саду Раундхей Roundhay Garden Scene, знята в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році французьким винахідником Луї Лепренсом. Це короткий фільм тривалістю всього кілька секунд, на якому зображені люди, що прогулюються в саду в місті Раундхей поблизу Лідса у Великій Британії. Вважається, що саме цей запис є першим прикладом рухомого зображення. Ще одним цікавим прикладом є кінетоскопічні записи Едісона кінця тисяча вісімсот вісімдесятих і початку тисяча вісімсот дев'яностих років, зокрема його короткі фільми з танцюристами, атлетами та акторами. Ці відео збереглися завдяки Томасу Едісону та його команді, які працювали над розвитком кінетоскопа, пристрою для перегляду рухомих зображень. Уже зараз ми можемо переглядати відео столітньої давності, бачити наших предків власними очима, що було недоступно для людей давніших поколінь. Усі ці медіа дані стали нашим спадком, і з часом він лише зростатиме. Тож, можливо, історики майбутнього вивчатимуть нас саме по медіа-артефактам. Інтернет-археологи, які вивчають медіа та цифрові артефакти, можуть стати важливими фахівцями в майбутньому, особливо у збереженні цифрової спадщини та дослідженні культурних явищ, які розгортаються в мережі. Ця професія може бути актуальною не лише для зберігання історичних матеріалів, але й для вивчення еволюції соціальних тенденцій, мови, мистецтва і навіть мемів. Такі дослідники могли б застосовувати спеціалізовані інструменти для аналізу великих даних, штучний інтелект для пошуку зв'язків між подіями, а також розробляти методики для розкопок в архівах соціальних мереж та застарілих вебсайтів.
Тіктокер на ім'я Лукас Різотто розробив окуляри, які роблять фото кожні п'ятнадцять хвилин та завантажують їх на комп'ютер, де штучний інтелект робить опис. Таким чином, у Лукаса абсолютна пам'ять, яка, щоправда, не є вродженою. З часом таких людей, як Лукас, ставатиме більше. Тому можна лише уявити, наскільки детальною інформацією володітимуть майбутні веб-археологи. Хоча це також супроводжуватиметься потребою обробляти величезний обсяг даних. Веб-археологи будуть використовувати різні інструменти для дослідження, збереження та аналізу цифрового контенту, зокрема старих веб-сайтів, онлайн-форумів та соціальних мереж. Ось кілька основних інструментів, які їм можуть стати в пригоді. Інтернет-архіви. Найпопулярнішим є Wayback Machine від Internet Archive, який зберігає знімки веб-сайтів за різні дати. Також існують архіви, орієнтовані на регіональні або тематичні сайти, які можуть допомогти відстежити історію інтернет-контенту. Інструменти веб-скрапінгу, наприклад, Beautiful Soup, Scrapy та Puppeteer, дозволяють автоматично збирати і структурувати інформацію з веб-сайтів, витягувати текст, зображення, метадані та зберігати їх у базах даних для подальшого аналізу. Засоби для аналізу великих даних. Apache Hadoop, Google BigQuery або Elasticsearch дозволяють аналізувати великі обсяги зібраних даних, наприклад, щоб відслідковувати популярність тем, аналізувати еволюцію інтернет-мемів або відстежувати зміну контенту. Інструменти для аналізу соціальних мереж, платформи на зразок NodeXL, Gephi або Socialbakers допомагають веб-археологам вивчати взаємозв'язки в соціальних мережах, виявляти ключових учасників спільнот, аналізувати поширення контенту та поведінкові патерни користувачів. Цифрові архіви для медіаконтенту – сховища, які зберігають старі відео, музику та зображення, наприклад, архіви YouTube, Flickr або Vimeo. Ці ресурси допомагають зберігати культурний контент та аналізувати його зміни з часом. Інструменти для відновлення втрачених даних. Іноді потрібно працювати з частково втраченим або пошкодженим контентом. Такі програми, як Data Rescue, TestDisk та спеціалізовані програми для відновлення видалених сторінок можуть бути корисними для відновлення даних із застарілих носіїв або пошкоджених файлів. Методи штучного інтелекту та машинного навчання для аналізу візуального та текстового контенту, наприклад, класифікація зображень, аналіз тексту, видобування сенсу з хаотичних даних. Такі інструменти, як TensorFlow або OpenAI Codex, дозволяють створювати складні моделі для розуміння тенденцій та взаємозв'язків у зібраному матеріалі.
Бази даних і системи управління версіями. Платформи на кшталт Git, MongoDB, MySQL використовуються для організації зберігання та управління різними версіями цифрових артефактів, що дозволяє зберегти структуру та послідовність змін контенту. Візуалізаційні інструменти, наприклад, Tableau, Power B I або D три J S, які дозволяють представити результати дослідження у вигляді графіків, діаграм, карт та інтерактивних візуалізацій, щоб спростити аналіз і сприйняття складних взаємозв'язків. Використовуючи ці інструменти, веб-археологи можуть відтворити втрачені або видозмінені частини цифрової історії, зрозуміти розвиток інтернет-культури та зберегти важливі онлайн-матеріали для майбутніх поколінь. У майбутньому інтернет, ймовірно, трансформується в набагато більш інтерактивне, глибоко інтегроване з реальністю середовище, яке змінить саму концепцію інформаційних технологій та зв'язку. Він може розвинутися у таку міру, що отримає нову назву і стане чимось на кшталт всесвітньої сітки свідомості або повносенсорного простору. Ось кілька можливих напрямків його розвитку та нові концептуальні назви. Голонет – аналог терміна з зоряних війн, що описує мережу, яка дає змогу обмінюватися голографічними проекціями. Майбутній інтернет може включати схожу систему, в якій голограми або повне віртуальне відображення стануть звичним способом спілкування. Нейромережа або ноосфера. Можливо, наступний інтернет стане більш подібним до ноосфери, колективного розуму, в яку будуть занурені всі користувачі, або до нейромережі, де інформація буде миттєво передаватися за допомогою технологій, що взаємодіють безпосередньо з мозком, наприклад, чипів. Метанет або метавсесвіт. Ця назва вже використовується для позначення більш інтерактивного віртуального простору. Ймовірно, що в майбутньому інтернет стане повноцінним метавсесвітом, де користувачі не просто переглядають інформацію, а взаємодіють із нею в тривимірних і повносенсорних просторах. Інфосфера або діджитал-сфера – назва, яка описує глобальний простір обміну інформацією, де фізична та цифрова реальності повністю інтегровані. В такій інфосфері об'єкти реального світу зможуть містити свої цифрові проекції, а люди отримувати миттєвий доступ до будь-якої інформації через вдосконалені носимі пристрої або навіть нейроінтерфейси. Екзонет або гіпернет. Якщо людство досягне рівня колонізації космосу, тоді може знадобитися нова назва для мережі, що об'єднує не лише Землю, а й інші планети та навіть зоряні системи. Це було б щось на кшталт інтернету космічного масштабу. Межа або омнімережа – універсальна мережа, в якій вся інформація доступна всюди й завжди, у будь-якій формі – звук, зображення, текст, повне занурення і в будь-який момент. Це система, яка поєднує елементи доповненої реальності, віртуальної реальності та навіть симуляції реальності, що оточує користувача і стає невід'ємною частиною життя.
З технологічної точки зору, майбутній інтернет, ймовірно, буде функціонувати як розумна мережа, яка розуміє контекст, потреби та інтереси користувача, навіть передбачає їх. Він стане частиною нас самих, практично зникне як окрема концепція і перетвориться на постійний ненав'язливий супутник, який поєднує розумову активність, соціальну взаємодію та фізичну реальність. Із розвитком доповненої A R та віртуальної реальності всесвітня мережа може стати набагато інтерактивнішою і глибше інтегрованою в повсякденне життя. Інтернет може перерости в тривимірний метавсесвіт, інтерактивний цифровий простір, де користувачі зможуть перебувати у вигляді аватарів і спілкуватися між собою, подорожуючи віртуальними просторами. В цьому світі можна буде відвідувати онлайн-магазини, зустрічатися з друзями у V R, брати участь в інтерактивних подіях, таких як концерти або лекції, не виходячи з дому. Використання доповненої реальності дозволить переглядати інформацію безпосередньо в реальному просторі, накладаючи цифровий шар на фізичні об'єкти. Наприклад, при погляді на кафе через A R-окуляри можна буде миттєво отримати інформацію про меню, відгуки або розклад роботи. Таким чином, інтернет стане частиною повсякденного життя, оточуючи нас інформаційними шарами, які можна буде вмикати та вимикати за потреби. Доповнена реальність може зіграти ключову роль у створенні розумних міст, де кожен об'єкт від світлофорів до транспорту буде частиною єдиної інформаційної мережі. Мешканці зможуть, наприклад, бачити час прибуття автобусів, рекомендації щодо безпечного маршруту, екодані про навколишнє середовище, просто поглянувши на ці об'єкти через A R-пристрої. Інтернет у поєднанні з A R і V R може зробити спілкування більш реалістичним, дозволяючи використовувати голограми або повні тривимірні аватари для зустрічей та конференцій. Наприклад, при дистанційній роботі можна буде перенестися в офіс у вигляді голограми та взаємодіяти з колегами в їхніх фізичних робочих просторах, або навіть попрацювати з документами, як і з реальними. A R і V R уможливлять нові формати навчання, де користувачі зможуть перенестися у віртуальні лабораторії, історичні місця або навіть інші епохи. Освіта стане більш захопливою і глибоко інтерактивною, а інтернет твориться на, на універсальне середовище для практичного і теоретичного навчання, де будь-які знання доступні через повне занурення. Інтернет може стати ареною для нових форм мистецтва та розваг, створених спеціально для A R і V R. Це можуть бути інтерактивні виставки, ігри з елементами віртуального світу, художні інсталяції, які поєднують реальний та цифровий простори. Або ж кіно, яке можна буквально переживати в персонах персонажів.
Кожен предмет навколо нас, від техніки до меблів і навіть стін будинків, може отримати цифровий профіль в інтернеті. Через A R-пристрої можна буде взаємодіяти з цими об'єктами, отримувати поради щодо їх використання, переглядати інструкції чи контролювати їхні функції. Наприклад, віддалено налаштувати температуру в будинку чи перевірити, коли потрібно замінити батареї. Оскільки A R і V R розвиватимуться до залучення інших почуттів, тактильних відчуттів, запаху тощо, інтернет може стати простором повносенсорного досвіду. Це відкриє нові можливості для навчання, подорожей, терапії та розваг, дозволяючи буквально відчути місця або ситуації, не покидаючи власну кімнату. У такому світі інтернет перестане бути просто мережею, а стане повномасштабним цифровим екосистемним шаром реальності. Інтернет стане прозорим полотном, яке дозволяє людині не тільки отримувати інформацію, а й діяти в симбіозі з об'єктами, просторами та іншими людьми у фізичному та цифровому світах одночасно. Веб-археологія може розділятися на кілька спеціалізованих напрямків, кожен з яких має свої завдання, методи та технології для роботи з цифровими артефактами. Давайте пофантазуємо про основні напрямки і відповідні технології, які можуть бути корисними веб-археологам у кожній галузі. Археологія веб-контенту. Цей напрямок зосереджується на дослідженні застарілих і архівних версій веб-сайтів, форумів та блогів. Мета – зрозуміти, як змінювався веб-контент з часом, відновити і зберегти інтернет-культуру минулих десятиліть. Археологія соціальних мереж. Мета цього напряму – вивчити соціальні взаємодії, тренди та культурні феномени в соціальних мережах. Археологи можуть відстежувати, як еволюціонували теми, меми та цифрові спільноти. Археологія інтернет-культури та мемів. Цей напрямок досліджує цифрові культурні феномени, такі як меми, віртуальний сленг, цифрові жарти, вірусні відео та інші елементи інтернет-культури, що мають культурну цінність. Археологія відео та аудіоконтенту. Цей напрямок зосереджується на збереженні та дослідженні старих відео та аудіо. Метою є розуміння історії відео та аудіоконтенту, еволюції жанрів і стилів на платформах типу YouTube, Vimeo чи SoundCloud. Археологія віртуальних світів та ігор. Цей напрямок досліджує старі комп'ютерні та відеоігри, віртуальні світи і віртуальні спільноти, зокрема коди, текстури, цифрові предмети, наративи ігрових світів. Археологія коду та програмного забезпечення. Цей напрямок займається збереженням, дослідженням і реконструкцією старих програм, коду і програмного забезпечення, що вийшли з використання, для вивчення еволюції програмування, інтерфейсів та технологій.
Археологія апаратного забезпечення. Спеціалісти в цьому напрямку досліджують історичне апаратне забезпечення від комп'ютерів до ігрових консолей і ранніх мобільних пристроїв, що використовувалися для доступу до інтернету. Ці напрямки дозволяють зберегти, аналізувати і вивчати цифрову спадщину людства та еволюцію інтернет-культури, допомагаючи краще зрозуміти історію цифрового світу та технологічний прогрес.